У ніч проти неділі 24 березня Росія атакувала Україну ракетами та дронами знову. Зокрема, вибухи лунали на Харківщині, Миколаївщині, на Київщині та Львівщині. Працювала ППО. З пів на четвертої ночі почервоніла вся Україна. На загал знищено 43 повітряні цілі, 18 ракет та 25 ударних дронів. Звітують наші повітряні сили Збройних сил України. У ніч на 24 березня 2024 року російські окупанти атакували 29 крилатими ракетами Х-101, Х-555 із 14 літаків стратегічної авіації Ту-95МС район пусків Енгельс та 28 ударними безпілотниками типу «Шахед» райони пусків Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація, Мис Чауда, Крим. До відбиття повітряного нападу залучалися зенітні ракетні підрозділи та винищувальна авіація повітряних сил, мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою знищено 43 повітряні цілі, 18 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 25 ударних безпілотників «Шахед-136-131» у межах Дніпропетровської, Херсонської, Миколаївської, Одеської, Сумської, Київської, Волинської та Львівської областей. Непереливки знову українській столиці. Третій масований ракетний удар по Україні за останні 4 доби і другий по Києву. Противник вкотре застосовував крилаті ракети Х-101, Х-3 п'ятірки, Х-55 із бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Пуски відбулися з району Енгельса Саратовської області. Повітряна тривога в українській столиці тривала понад 2 години. На Київ ракети заходили групами з північного напрямку, розповідає подробиці чергового терористичного удару росіян Сергій Попко, начальник Київської міської військової адміністрації. Силами та засобами протиповітряної оборони над Києвом та в районі столиці було уражено приблизно десяток ворожих ракет. За попередніми даними, в столиці без постраждалих та руйнувань. Зафіксовано падіння уламків в лісовому масиві Деснянського району. На місці працюють екстрені служби. Ворог продовжує масований ракетний терор України. Він не відмовляється від мети будь-за що зруйнувати Київ. Тому вкотре звертається Сергій Попко до киян. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, дбайте про власний захист та захист своїх близьких, користуйтеся укриттями і подякуйте добрим словом і донатом воїнам ППО за відмінну роботу і збереження життя. Підтримуйте сили оборони, тільки разом згуртовано ми здобудемо мир в Україні після нашої перемоги. Долучаємося до таких закликів і порад. На захід України сьогодні вночі залетіли 19 крилатих ракет та 7 ворожих безпілотників. 8 ракет наші воїни ППО збили, також знищили усі 7 шахедів, частину з них у Львівській області. Уночі ворожі шахеди та ракети атакували об'єкт критичної інфраструктури у Львівській області. Зайнялася пожежа на місці, працюють вогнеборці. Станом на цю годину інформації про постраждалих не надходило, повідомив нам о 7:30 ранку очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Раніше міський голова Львова Андрій Садовий повідомив, що на регіон летіло близько 20 ракет і 7 шахедів. Ціль – об'єкти критичної інфраструктури. У самому Львові прильотів не зафіксовано.
Відомо про обстріли на Львівщині. Війська Російської терористичної федерації вночі атакували Дніпропетровську область ударними дронами. Глава Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зазначив, що через падіння уламків у Кривому Розі пошкоджені тепломережі і лінії електропередач. Через перепад напруги у місті відключені декілька котелень, без тепла залишилися 6 лікарень, понад 150 навчальних закладів, а ще 3 тисячі будинків, де загалом мешкають 76 тисяч людей. В одному з медзакладів були перебої з електропостачанням. Його відновили. Аварійно-відновлювальні бригади працюють. Цілив агресор і там по критичній інфраструктурі, зокрема на Нікопольщині. Уламки збитого безпілотника пошкодили енергооб'єкт. Без світла залишилися понад 3 тисячі абонентів у Нікополі та більше ніж 6,4 тисячі у районі. Електропостачання вже відновили. Російська крилата ракета сьогодні вранці залетіла на 39 секунд на території Польщі в районі села Осердув, після чого полетіла на Львів, повідомило Міністерство оборони Польщі. Її маршрут нібито відслідковували і вжили необхідних заходів із захисту, але не збили. Польща піднімала авіацію через ракетний удар по Україні. Військові країни активізували всі необхідні процедури для безпеки повітряного простору. Через ракетну атаку Російської Федерації на Україну в ніч на 24 березня Польща піднімала в повітря військову авіацію, задіювали і авіацію союзників. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі у соцмережі X. Військові Польщі вказали на інтенсивну активність дальньої авіації Росії, пов'язану з ударами по об'єктах на території України. Активізовано всі необхідні процедури для безпеки польського повітряного простору, йдеться в повідомленні. Попереджаємо, що польська та союзницька авіація була активована. Це може призвести до підвищення рівня шуму, особливо в південно-східній частині країни, додало оперативне командування. Потрібно це зупинити. У російських ракетах, якими окупанти атакували Україну 22 березня, знайшли не менше 300 компонентів, вироблених у 10 різних країнах. Це, вочевидь, порушення санкцій проти Росії. Про це говорить президент України Володимир Зеленський у своєму останньому зверненні до країни. Він підкреслив, що разом із шахедами це загалом щонайменше 7,5 тисяч компонентів, і кожен з них – це порушення санкційних режимів проти Росії. Зеленський закликав світ діяти спільно, діяти, щоб зменшити потенціал терору, заблокувати його, зокрема, це стосується ППО. Обов'язково санкції, сказав він.
Усіх цих іскандерах, кинжалах, інших російських ракетах, в шахедах десятки компонентів, які завозяться для терору з інших країн світу. В ракетах, що були використані за одну цю атаку проти України, проти нашої енергосистеми, було щонайменше 300 типів компонентів з 10 країн. Разом із шахедами загалом щонайменше 7,5 тисяч компонентів. Кожен з них – це порушення санкційних режимів проти Росії, кожен – це чиєсь намагання зробити гроші на знищенні життів. Потрібно це зупинити.
Про те, що кожна ракета, якою окупанти атакують нашу країну, містить компоненти з інших держав, не лише з Російської Федерації, Зеленський акцентує не вперше. Всього кілька днів тому президент заявив, що у конструкції ракет Х-101 виявлено щонайменше 53 типи таких компонентів, а в кинжалах – 49. 22 березня влучання відбулося, нагадаю, по Дніпровській ГЕС. 11,5 мільярдів доларів. Саме на таку суму Україна вже на загал зазнала збитків від атак російських окупантів по енергетичних об'єктах. Такі цифри озвучує заступниця міністра енергетики Світлана Грінчук. Вона підкреслює, що це не остаточна цифра, так як у неї не входять збитки від останньої російської атаки по енергетичних об'єктах. Ми активно співпрацювали зі Світовим банком, який проводив глобальне дослідження збитків саме енергетики внаслідок атак. І за час війни, не враховуючи останню атаку, це було 11,5 мільярдів доларів. Думаю, ця остання атака також оцінюватиметься великими сумами, можливо, мільярдами доларів, тому що було завдано багато пошкоджень, зазначила Грінчук. Вона підкреслила, що російська атака 22 березня була однією з наймасштабніших у війні. Були атаковані та завдані удари по багатьох об'єктах по всій території України. Це і об'єкти генерації, об'єкти системи розподілу, системи передачі електроенергії. Близько мільйона споживачів залишилися без електроенергії, заявила заступник міністра. Грінчук зазначила, що найскладніша ситуація з постачанням електроенергії у Харківській області. У Харкові та Харківській області, де враження були дуже великі та швидко відновити електроенергію неможливо. Наразі відбувається розбір завалів, оцінка можливості ремонту, заміни обладнання. Шукаємо це обладнання по всій країні, пояснила заступниця міністра. Нагадаю, 22 березня росіяни здійснили направду наймасштабнішу атаку по енергетиці України. Ракетної атаки зазнав Дніпрогес. У регіонах без світла залишилося 700 тисяч споживачів.